Коли вночі у дім, квартиру, хату прийде Різдво, ялинка і вогні, згадай хоч на хвилинку про солдата, який в окопі мерзне на війні. Коли ти сядеш за різдвяний стіл, щоб спожити ці дари Господні, згадай за тих, хто в люту заметіль орду московську стримує на сходи. Молись за них і їхніх матерів, чия кутя окроплена сльозами, за діточок, що звуть своїх батьків, припавши до заплаканої мами. Прохай у Бога ворога спинить, щоб він гради замовчати змусив. І воїни відчули б хоч на мить великий день народження Ісуса.
Сина сповела, і у місті для Бога місця не знайшла. Серед натовпу в тиші появився Бог.
Прилетіли ангелята, як пташата з неба, і співали жди дитятко, весело, як треба. Гей же, гей же, о Ісусе, гей же, гей же, слава, за щасливу ту нічку, вічно тобі хвала. Гей же, гей же, о Ісусе, гей же, гей же, слава, за щасливу ту нічку, вічно тобі хвала.
Народилося світло, і темрява відступає. Народився той, хто несе любов і спасіння світу.
І хай сьогодні кожна душа запалить у собі вогник віри, щоб він ніколи не згас у бурях життя.
Гляньте, зоря над Вифлеємом сяє, веде до дитяти Божого всіх, хто шукає миру, добра і правди.
Коляд, коляд, не Хто сміє мимо мого палацу йти? Хто сміє іншому цареві честь нести? Я цар могутній, владика всіх земель. Мені вклоняються аж до небесних скель.
Так, Іроде, ти перший у світі, твоя слава гримить, аж ангели тремтять. А тут якісь можни йдуть зі східної сторони. Кажуть, новий цар народився. Ой, біда тобі.
Новий цар не може бути, щоб хтось, окрім мене, сів на трон, не зносить голова того. Тут хвостате страховисько, тут Ірод править. Я цар на все довкілля. Мені вклоняються всі, навіть коти. А ти тут репетуєш і ще без дозволу мій двір обгаджуєш. Ти забув, що я тобі наказав?
Ой, ваше царство, то така краса. Навіть у пеклі чутка про вас пройшла. Ви герой великий, лицар без страху, хоч іноді трохи з розумом не те є.
Я наказав тобі самозваного царя знищити. Чому до нього йдуть з дарами? А що я гірший? У мене й палац, й гвардія, і борщ гарячий.
Та звісно ні, але то цар дитина, і всі йому вклоняються, як богові.
Дитина? Мені конкуренція від немовляти? Та я ж його. Ха! Я всіх дітей перепишу на себе. Хай будуть мої піддані.
О, Іроде, не гарячкуй, не встиг дитину налякати. Я вже сама побіліла, мов крейда. Я смерть, твоя подруга стара, прийшла тебе у рай, ой, у пекло забирати.
Що я у пекло? Та я ж цар законний. У мене й списки, й печатки, й трони.
У мене теж списки, от дивись, під номером першим Ірод гордий. Любив владу, не любив народ.
Ой, нарешті буде мені начальник у пеклі, ми тебе на трон посадим і жару, і сірки, без вентиляції.
А мо...
Та ви що?
Що? Я ж вам подарую трон, половину царства.
Не треба трону. У мене є коса, під нею всі однакові, і цар, і пастух.
А я дам йому мітлу замість скіпетра, щоб мів пекельні підлоги щонеділі.
Ой, ой, мамо рідна, я так не грався. Якби ж я знав, що таке буде, я б дитяткові поклонився і пісню би проспівав.
Нічого, Іроде, час прийшов, а нове світло вже в світі зійшло.
От бачите, люди добрі, зло саме себе карає.
Ми приносимо тобі, дитятко, хліб, символ нашого життя і достатку. Що нехай в кожній хаті буде хліб і мир, щоб панував тут щастя вир. Нехай серця будуть відкриті і для добра, і для підтримки.
Ми даруємо тобі свічку, символ світла, яке не гасне навіть у найтемніші дні. Нехай у наших домівках горить світло віри, любові та надії. Нехай воно зігріває наші серця та надихає на добрі справи та об'єднує всю нашу родину та всю нашу Україну.
І ми приносимо тобі слова підтримки й молитви за наших воїнів, які щодня боронять рідну землю і віддають силу заради миру, за дітей, які щодня мріють про щасливе і спокійне майбутнє, за всіх, хто чекає світлого завтра, щоб кожне серце наповнилося вірою, надією та любов'ю. Нехай це Різдво принесе мир нашій Україні та всьому світу.
Я приніс медаль, знак честі і шани тим, хто віддав своє життя, щоб ми могли жити у вільній і незалежній Україні. Це нагадування про мужність, самопожертву і відвагу наших героїв, які щодня стоять на сторожі миру та свободи. Нехай їхній подвиг надихає нас на добрі справи, єдність і любов до своєї рідної землі.
Я приношу книгу, символ знань, мудрості і світла розуму, що веде нас до миру і добра. Хай у кожному серці збудеться бажання вчити, творити і берегти культуру та історію нашої України. Нехай книга стане провідником у світлі дні та нагадуванням про те, що освіта і духовність зміцнюють народ і ведуть, і дають надію на краще майбутнє.
Я приношу свічку пам'яті за тих, кого вже немає серед нас, але ті, що залишили яскраве світло в наших серцях, за батьків, воїнів, працівників і просто добрих людей, які навчали нас любити і підтримувати одне одного. Хай ця свічка нагадує нам, що їхній дух живе у кожному з нас і надихає нас берегти мир, цінувати життя та творити добро для нашої України.
Я приношу тобі, дитятко Христове, нашу готовність допомагати, підтримувати і ділитися навіть у найтяжчі часи. Кожна наша маленька дія – це промінь світла, що освітлює шлях тим, хто потребує допомоги. Ми дбаємо про тих, хто захищає нашу землю, про тих, хто залишився без дому, про дітей, які мріють про мирне небо. Нехай наше серце буде відкритим для добра, а руки щедрими на підтримку. Нехай це Різдво нагадає нам, що любов, співчуття і взаємна підтримка – це справжні дари, які роблять світ кращим і зміцнюють нашу країну.
Мій дарунок — турбота й милосердя, щоб кожне життя було врятовано, щоб ніхто не залишався самотнім у біді. Я приношу надію тим, хто хворіє, підтримку тим, хто ослаб, та сили тим, хто втомився боротися. Нехай руки, що лікують, завжди будуть наповнені любов'ю та співчуттям, а серце кожного, хто допомагає, відвагою та вірою в добро. У цей святковий час хочу, щоб наше милосердя розширювало межі людяності, щоб воно об'єднувало людей у любові та зберігало життя кожного, а Україна залишалася землею здоров'я, світла та надії.
Я приношу тобі, дитятко Христове, віру молоді в щасливе, світле і мирне майбутнє нашої України. Ми віримо у силу знань, у силу наших мрій і прагнень, у силу добра, що живе в серці кожного з нас. Нехай ця віра допомагає нам долати труднощі, об'єднує нас у прагненні будувати сильну і щасливу державу. Хай світло цього Різдва надихає молодь на добрі справи, творить надію і зміцнює віру, що Україна завжди буде сильною, незалежною і щасливою.
Сьогодні ми запалюємо світло миру, символ добра, любові і єдності. Хай цей вогник зігріє кожне серце і нагадає, навіть маленьке світло може перемогти велику темряву.
Я передаю це світло тим, хто першим чує що? А хто несе добро простим серцем і першим чує добру звістку, і вірить у диво.
Я беру це світло, бо істина і мудрість – те шлях до миру. Нехай розум і серце людини завжди обирає добро.
Я приймаю цей вогонь миру не лише щоб зцілювати тіло, а й щоб зцілювати душі тих, кому потрібна підтримка.
Я тримаю цей вогонь для тих, хто зараз далеко на фронті, у лікарнях, у дорозі. Хай світло миру йде до кожного українця.
Я беру це світло у майбутнє. Ми молодь, ми понесемо його в новий день, щоб наш світ був добрішим і світлішим.
Нехай це світло миру живе у кожному домі, у кожній родині, у кожному серці.
Світло
миру в наших руках, світло миру в наших серцях. Христос народився, славімо Його!
Воістину, предивний і преславний. Дари приймає той, хто все подарував. Але усі дари нічим є в порівнянні з тим. Він себе самого нам віддав.
Бо той, хто має Бога, має все, і хай його вам тільки вистачає. Хай ваше серце ширшає й росте, щоб міг там поселитись той, хто все вміщає.
Візьміть на руки це мале дитя і в серці своїм заховай. Він проситься в твоє життя, ти тільки двері перед ним не закривай. Він прийшов сьогодні до людей, щоб смуток в радість обернути, а ніч перемінити в день. Дозвольте йому в серце зазирнути. Не бійтеся йому віддати увесь свій смуток, сльози й біль. Він буде вас завжди шукати. Відкрийте перед ним свій дім.
Нова радість стала.
Вітайте в мирній хаті. Будьте ласкаві, багаті, майте ласку добру Божу. Вірте тільки в ласку Божу. Ласка Божа вас спасе, з краю слабкість відведе. Зичу бути здоровеньким, всім дорослим і маленьким, на потіху всій родині і на славу України. Христос ся рождає!
Христос рождається. Не буду довго затримати, але не можу не подякувати нашим учасникам вертепу, саме не акторам, бо вертеп — це не вистава, а це дійство, яке нас переносить у той час, яке нам допомагає Зрозуміти, як було насправді дійсно, і що сьогодні дійсно Христос знайшов прихисток, теплоту у всіх тих, хто прийшов його прославити народження. Дякую, пані Наталія, за музичний супровід. Я дякую дітям. Це гарно, це дійсно було на їхній відповідальності. Не було у нас можливості часто збиратись на репетиції. Вони дійсно відповідально до цього віднеслись, вивчили слова. Дуже дякую батькам за допомогу, за поради і за ваших дітей, які зростають у церкві. Велике дякую.